Сьогодні у нас розпаковка для іменинника, так що, пане Ігор, приймайте вітання. Посилочка з міста Великодолинське. Е, розпаковок сьогодні не було, бо щось, вибачайте, не було настрою. Але цю розпаковку я не міг не зробити, тому як чоловік попросив, у нього завтра день народження, тому з днем народження вас, пане Ігор. І давайте розберемо вашу посилочку, подивимося, що ви нам прислали, за що ви отримаєте кошти від нас. Так що погнали! А матеріал, звісно, огонь. Матеріал огонь, дивіться, який гарний профільний алюміній. Це один із видів алюмінію, який коштує значно дорожче, ніж звичайний алюміній. Тому треба до цього підходити уважно, е, до цих всіх матеріалів, навіть той самий алюміній, його треба сортувати. Не потрібно до нього підходити одним махом. Да? В принципі, тут, мабуть, все буде дуже просто, тому як цей алюміній і до кінця ящика перебраний. Дивіться, мідяшка. Максимально проста, гарна, якісна мідь. Телевізор розібрали, оці ось, знаєте, штуковину. До речі, е, де стоять оця обмотка мідна, там стоїть феритове кільце. Дуже часто мені пропонують даний матеріал, путаючи його з тим, що це прийомний матеріал, бо він не магнітний і не має іскри. Ні, ферит не прийомний матеріал. Запам'ятайте, звичайно, <laughs> запам'ятати всім не вийде, ви будете пропонувати, варіантів немає, але хоч знатимете, що ферит неприйомний. Зараз подивимося, скільки профільного алюмінія можна вмістити в ящик, якщо його якісно запакувати. Ну, матеріал чистий, звичайно, гарний, класний. О, трошки ще профілька. Е, по профільному алюмінію цей вид матеріалу должен бути без засмічення. Ну, повинен бути без засмічення. Не повинно бути резинок, не повинно бути пластмаси зайвої, не повинно бути е, залізних саморізів і інших, і інших видів засмічення. Це принципово важливий момент. До речі, цей принципово важливий момент розповсюджується ще й на цей, на електротехнічний алюміній. Він також має бути без засмічення. двадцять три двісті. Я думаю, що це відмінно складений профільний алюміній. Да? Можете глянути ще раз, як він виглядає.
Так, мідяшка. Мідяшки в нас дві тисячі дев'ятсот. На сьогоднішній день, ого, мене що то носить. Навірно, вже або задовбався, або набухався. Ну не бухав, значить задовбався. Так. Е, мідяшка на сьогоднішній день вся в ряд триста двадцять гривень. Е, також пана Ігоря в посилці було другим ящиком, гляньте, яка штука. Таку штуку можна здати тільки в нас на онлайн-прийомці е, подушки з гусячого пір'я. За три подушки чоловік отримує дев'ятсот, здається, е, дев'ятсот тридцять чи дев'ятсот сорок гривень. Е, Якщо ви також хочете здати свої подушки, якими вже не користуєтеся, вони є, і щоб їх, е, вибачте за вираження, не трахнула міль, е, вигідніше буде їх продати, да? То пропонуйте, скидайте фото на Viber, я обов'язково передивлюся і повідомлю вам ціну. Так що дякую вам, пане Ігор, за посилочку. Е, З днем народження вас ще раз. І, звичайно ж, чекаю на наступні ваші посилочки.